Розклади, ворожко, свої карти, розкажи мені про долю на віку і які мені співати мантри, щоб пройти життя свого ріку. Запали свої свічки у кімнаті, помолись, чи що там треба робить. Мені треба свою долю знати, щоб піймати оту щасливу мить. І ворожка карти розкладала. І долоні, розглядаючи мої, очі тихо долу опускала, і розглажувались зморшки на чолі. Я казати зараз нічого не буду. Все, що доля написала на житті, ми сприймаємо як вирок, бо ми люди і живемо, буває, як у забутті. Тільки все не так, все трохи є інакше. Ворожіння – то підказка, просто знак. Ти сама собі життя малюєш завше і сама його присолюєш на смак. Все, що зробиш, то твій вибір, твоє право. Лише захисту проси у сил святих, бо чекають слуги темного лукаво крізь людину у ділах його земних. Так казала, а сама думку гадала, хто би їй самій ту карту розіклав. Зірка у вікно ворожки заглядала, і син Мари у кутку питань чекав.